Слава Ісусу Христу, дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні молимося за нашу країну, молимося за нашу землю, за наших воїнів і молимося за незалежність нашої держави. Молимося за правителів, молимося за тих, хто має вплив на нашу країну, і нехай буде мудрість Божа і Божий захист во ім'я Ісуса Христа. Господи, помилуй нашу землю, помилуй наших людей, помилуй наших воїнів. Господи, збережи нашу країну, не дай сатані втілити його підступні плани в життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми віримо, Господи, що на Україну в Тебе є велике призначення в житті. Помилуй, Господи, нас, помилуй, Господи, нашу землю. Господи, допоможи, щоби була наша незалежність во всьому світі, щоби наша країна стала центром пробудження істинної віри християнської. Допоможи, Господи, у цей день, щоби кожна людина покаялась, кожна людина прийшла до істинної віри, щоб кожна людина прийняла Ісуса Христа своїм Богом та Спасителем. Господи, просим Тебе і допоможи, Господи, зруйнуй всякий план диявола на нашу країну і наших людей. І зв'яжи всякий дух противлення, який противиться Слову Божому, який противиться Богу, який противиться Ісусу Христу. І зруйнуй во ім'я Ісуса Христа всякий план диявола. І, Господи, даруй благословіння нам, нашій країні, даруй благословіння нашій українській землі. Нехай країна наша розцвітає, нехай країна наша співає, і нехай країна наша буде щасливою во ім'я Ісуса Христа. Боже, просим Тебе, Господи, в цій святій молитві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, но позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і во віки вічні. Амінь.
Амінь. Будьте благословені з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь.
Влучила біля домівки віруючих в Бога людей. Є пошкодження, але Бог врятував їх життя. Слава Ісусу Христу! Тому ми молимося за спасіння всіх людей, як сказав Господь наш через апостола Павла. Перш над усе чинить молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. І ми благаємо, молимося і дякуємо Богові за всіх людей. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Бо не хоче Бог, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли до каяття. Господи, Ти зберіг Ноя, проповідника праведності, коли навів потопа на світ безбожних. Збережи й нас, як і ми зберегли Твоє Слово. Боже мій, Ти врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожних. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави ймення Твого. І збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих.